Друзі, я вас, як завжди, всіх вітаю, всім вам привіт. Я, як і завжди, на риболовлі. Е, сьогодні я виїхав, в принципі, мета сьогоднішньої риболовлі – це плітка. Е, спробувати, чи вона пішла, чи є якийсь рух, чи прокльовує вона, дізнатися. В нас вже, в принципі, це середина осені. Е, два ранки поспіль були такі вони морозні, от вчора і сьогодні. Я виїхав ближче до обіду. Вирішив так, в принципі, з самого ранку не їхати. Е, одразу хочу сказати, що на березі рибаків не дуже багато, але є. Я одразу ж вирішив поспілкуватися. Е, в мене тут через місце є сусід, який ловить. Е, він раніше, ніж я приїхав, тому я підійшов до нього спитати, що де і як, ну, поцікавитись. Е, давно не був. Е, і він сказав, що у нього вже є там в лові плітка. Е, вона не так, що прям мега, е, ну, такий кльов, знаєте, прям е, дуже активний, але тобто є плітка, вона достатньо різного розміру, як і в принципі дуже непогана і маленька. Е, мої снасті вже у воді, е, рибалку я вже свою розпочав.
Точка вибрана і загодована, і я вже навіть отримав клювання і дістав невеличку плітку. Одразу, в принципі, з першого закиду. Ну, але вона маленька. Мета сьогоднішня не просто, ну, звичайно, що як для вас теж предоставити інформацію, яка зараз ситуація от по плітці на Десні, але хотілося б половити саме крупну плітку. От сьогодні будемо намагатися це і зробити, звичайно що. Сьогодні дуже чудово, в принципі, передають погода. Це будуть одні із тепліших днів сьогодні, завтра і післязавтра, якщо я не помиляюся. Сьогодні у нас понеділок, двадцять друге, якщо я не помиляюся, або двадцять перше, або двадцять друге жовтня, десь так. Точно не скажу, не пам'ятаю. Сьогодні буде гарна погода, я ж кажу. Тому от вирішив виїхати, спробувати половити. Зайняв таке от цікаве місце. Ну, будемо ловити. Сьогодні у нас, в принципі, будемо ловити на один фідер. Хоча дивлюся і так от спілкувався, одразу ж хотів сказати, що більшість ловить саме на два. Не тому, що хапуги, так сказати, а тому, що, я ж кажу, кльов не такий прям мега активний, і люди пробують ловити на різних дистанціях. Вони експериментують, пробують. Одразу хочу сказати, сказати, що в принципі на Десні вже з'явилася така непогана течія, тому що до цього, коли я ну, давненько виїжджав, тобто ловив сотка вісімдесят взагалі, і ще й потрібно було шнур натягувати, бо взагалі таке відчуття було, що струї не було. Що дуже дивно для Десни, в принципі, вже в середині осені, не знаю, раніше такого не було, як на мене. А зараз, в принципі, от ловлю сто двадцятку і навіть трішки підносить. Але ще проблема в тому, що, ну це не те, що проблема, а справа в тому, що просто ще скидають водичку, і тому течія, звичайно, що вона стає сильнішою. Зараз, в принципі, водичка зупинилася, але все одно от сто двадцяточка я ловлю. Ну, в мене ще, щоб ви розуміли, шнур нуль шістнадцять з літ, з літа, як ото був, так і залишився. В принципі, я думаю, якщо був би там нуль дванадцять шнур, а, то можливо було б і соткою ловити, а так сто двадцятка. Ось такі от справи, друзі, як і завжди під час риболовлі все вам буду розповідати, показувати, ну і будемо ловити. Зараз, напевно, що я поп'ю чайку, бо як би там не було, все одно трішки я підзамерз. Ось так от.
Ого. Ага, завів. Завів, завів. Охо-хо.
Так, ну що, друзі? Так, ну що, друзі, подивіться, ось вона. Осіння плітка. Гарна. З дуже крутою клювакою. Є початок. Ну, це вже досить непогана плітка, мені подобається. Клас. Продовжуємо. Шикарно. Тож, друзі, стосовно вибраної мною дистанції, де я її зараз ловлю. Е, я не можу назвати її там дальньою, е, але точно вона не ближня. Вийшла дистанція в сорок обертів. Е, є, в принципі, тут і поближче бровка, але вона така незрозуміла і дуже така агресивна, знаєте, такий дуже великий підйом. Я закліпсувався на сорока обертах, там я знайшов е, теж бровку, е, але вона така, е, ну, середньої агресивності, знаєте, так якось скажемо. Тобто перетягнути її, в принципі, можна, все в порядку. І перед нею є невеличка така гряда з якогось твердого дна, але не дуже там з переміжку з піском. І далі туди вже йде таке чисте дно. От саме на ньому цей переход я і закліпсувався. Тобто відступив від бровки там метра два, напевно, що. І там от цей переход з м'якого на твердого дна, там я і зупинився. сорок обертів, там ми ловимо. Як я і казав на початку, що я годувався, я поклав на точку десь годівниць вісім, напевно, що, тому що все ж таки, я ж кажу, є така струя. Зараз знову ж таки почали стягувати воду, мою годівницю ще більш трошки підносить, але я нічого не змінюю, хоча в мене є більше грузи, бо ловлю сто двадцяткою. І ось буквально перед цим я, от я на початку зловив малесеньку плітку, ще були покльовки такої невеличкої густірки, і от вже підійшла, в принципі, ну, перше клювання таке вже нормальне, таке, от воно дуже гарне було, і така непогана плітка. Проклюнула вона на мотиль, мотиль, і все це діло закрив однією пінкою жовтою. У мене сьогодні, в принципі, є все. Є і опариш, є хробак, не трошки, але є. Є мотиль і кукурузка. Без неї ніяк. На плітку завжди я беру, в принципі, з собою кукурузу. Я її так як і підрізаю в годівницю пробками, так і одягаю на гачок. Але поки, поки ми подивимось, на гачок я нічого не підсаджував у вигляді кукурузи. Зараз якось так. До речі, на початку, як я казав, я цікавився у сусіда, що де і як, то він казав, що у нього прокльовує саме на опариш. Ну, я пробував на опариш, клювання є, але вони були саме цієї густери. Тому от зараз а, пробуємо саме мотиль, тому що все ж таки осінь і мотиль — це, напевно, що найкраще, що повинно бути зараз для риби.
Да, друзі, оце була покльовка. Це щось було неймовірне. І, скоріш за всього, відірвала гачка. Так. Ну, відірвала гачка. Е, скоріш за всього, я так думаю, перед цим були такі е, дуже мілкі клювання. Я більш ніж впевнений, що попросту взяла плітка і її атакував хижак. Скоріш за всього, якась щука. Ну, однозначно ж це саме так. Я більш ніж впевнений. Е, якщо б це був якийсь лящ або ще щось, ну ніяких соплей я не бачу, не знаю. Ну, це одна із догадок. Але клювання було дійсно, в мене аж серце заколотало. Це прям щось неймовірне було. Клас, не знаю. Не знаю, не знаю, що це було. Ну, це таке ж кажу, моя здогадка. Так, перев'язуємо і погнали далі. Ось іще одна, друзі, красотка. Що я вам хочу сказати, друзі, на точці є багато мілкої плітки. Перемішку з такою от, ну, це менше, ніж та була. А, і, скоріш за всього, що оця от мілка плітка, її там настільки багато, що вона просто не дає більш-менш гарної таким великим екземплярам е, добратися, знайти нашу наживку. Е, почав чіпляти е, невеличкі кусочки кукурузки і пучок мотиля. Е, бо думаю, що можливо якось це буде більш-менш відганяти мілку плітку, і таким чином, можливо, ми будемо отримувати клювання саме крупної. Ну, побачимо. От поки от тільки от почав це робити, і ось одразу ось така от невеличка плітка. Так, тож, друзі, в принципі, хочу сказати, що ця стратегія до, з додаванням кукурузки, ну, в принципі, не сильно, але так, збільшила розмір плітки. Бачите? Така от вона невеличка, але дуже гарна.
Тож, друзі, давайте розповім, що я використовую сьогодні. Я маю на увазі, на увазі яка жилка і гачок. Е, в мене сьогодні, в принципі, це два, е, е, дві жилки, які я буду використовувати. Е, вирішив собі придбати досить небюджетні, звичайно, що жилки, але просто вирішив, так би мовити, проекспериментувати, подивитися, як вони собі будуть вести. Придбав собі дві ось такі від, від Preston. Одразу хочу сказати, ну, зовсім не дешеві, звичайно, що нуль чотирнадцять і нуль одинадцять. Ось так от, вони трішки відрізняються, як ви можете бачити. І на початку риболовлі я використовував саме жилку нуль одинадцять від Preston. І от тоді от трапилося це от таке от дуже гарне, мощне клювання. Ну, там реально було без шансів. Просто так, у мене якась покльовка. Було, було без шансів. Є рибка. Так. Там ніякий фрикціон би не врятував. Ну, як я і кажу, я думаю, що це була щука, однозначно. В принципі. А от, і я вже вирішив тоді. Тут каміння якесь. О, хтось так б'ється. І зійшла, да? Да, зійшла. Зійшла в каміннях. Так. І. Опа, щас. Так. Я вирішив все ж таки поставити нуль чотирнадцять і, знаєте, це в принципі не вплинуло ніяк на клювання, тому чому б і ні. Це так, ну не то що порада, тобто якщо можна, в принципі, е, е, пригнути на діаметр вище по жилці, і якщо це не впливає на кльов, то в принципі можна і використовувати. І гачочки, які я сьогодні використовую, е, це Gamakatsu еф двадцять два шістнадцятого розміру. В мене, в принципі, зараз, ну, це такі одні із улюблених гачків, це от Gamakatsu, Owner, я полюбляю Pinhook серія. Але поки от ловимо саме на цей от Gamakatsu.
Тож, друзі, е, якийсь час прям був дуже активний е, кльов, я би так сказав, прям, можна сказати, в закид. Е, плітка клювала абсолютно різного розміру, від мілкої, від більш-менш такої, ну, от єдина поки була більш-менш такого гарного розміру, вся інша, е, це таке щось промах. Промахнувся, так. Полюбляє вона клювати, коли я вам хочу щось розповісти. Е, тож, е, збився трішки, ага, про, про розмір плітки. Е, і от е, я хочу підмітити те, що зараз, в принципі, от я крайні клювання, вони були доволі такими обережними, щоб ви розуміли. Тобто більш-менш така непогана плітка клює з такими ледве помітними тичками. Тобто там, ну, я реагую на самий мікрорух, так скажемо. Воно начебто здається, що це якась мілка риба, але все ж таки на гачку, от як я попередньо дістав, це була така, ну, непогана, непогана плітка. Це що стосується клю... Клю... Оце я попав вже. І зійшла. Та що ж це таке? Доволі таки, в принципі, можу сказати, ну, не так, що й багато, але є сходи. Не розумію, чому. Трішки поводок я робив коротшим, до, до речі, він був у мене метровий, я зробив трішечки коротшим, бо це вже в мене не перший раз ходить рибка.
Так, зачепився, як завжди.
І хочу ще підмітити те, що, в принципі, зараз клює досить непогано саме на мотиль. Так, друзі, трішки відволікся, під'їхали, то я спілкувався. Так, і в мене трапилось клювання. Так, іди сюди. Бачите, яка мілка підійшла. Так, зараз ми її відпустимо. Якщо я не помиляюсь, я вам розповідав про наживку, про те, що е, Більш-менш гарно прокльовує саме на, на цього, на мотиля. Пучок мотиля е, одягаю я і однією пінкою це все діло підпираю, бо ставив хробачка, ставив просто пінку або опариш. Ну, пінку з опаришем хтось обсасує, але от, ну, тобто риба не засікається, вона не активно його бере. А от мотиль, тільки ставлю знову мотиля, іде якийсь рух. Ну, до чого я веду, що краще мати в своєму арсеналі, в принципі, усе, тому що навіть під час не то, що там сьогодні клює на одну наживку, завтра на іншу, а буває навіть під час риболовлі все змінюється. Якщо він зараз там, вона їй до вподоби саме мотиль, може таке статися, що буде клювати виключно на пінку. Начебто непогане. Я навіть пристану. Ну що ж, друзі, ну бачите, тобто, як, ладошка. Це вже, це сьогодні, в принципі, по міркам сьогоднішньої рибалки, це непогана плітка. Є один там або декілька екземплярів побільше, але це ось така от прокльовує. Основна маса це більш мілка. Досить довго я, в принципі, ну, я отримував клювання, але рибка ніяк не засікалася. От чомусь. Я вже перейшов, до речі, на жилку нуль одинадцять повернувся. Ну що, друзі, напевно, що на цій ноті будемо завершити риболовлю. Тільки що знову отримав непогане клювання, але риба знов не засіклась. Вона або дуже обережна, або просто дуже мілка. О, якось так. Е, я сподіваюся, що це відео для вас буде якимось, ну, цікавим, інформативним в плані того, що я думаю, що всі очікують на осінній ход плітки. І щоб мали якесь розуміння, що де зараз відбувається. От річка Десна. Е, в принципі, плітка прокльовує, але розмір, е, ну, не дуже, не дуже, не той, який би ми хотіли. Да? Батонів немає, але в принципі іноді влітають непогані екземпляри. В мене сьогодні це, в принципі, одна така непогана, у інших рибаків в лові там дві, три, у кого навіть п'ять штук таких от доволі таки, ну, гарних екземплярів. Е, Що хочу ще сказати, друзі, це те, що, в принципі, в пріоритеті сьогодні був мотиль. Він краще всього працював з підсадкою пінки. Пінка в чистому вигляді, ну, у мене якось не дуже зайшла вона. Хробак взагалі в повному ігнорі був.
Сподіваюся, що, що все зрозуміло вам розповідав. Ну, ось така от рибалка. Улов ми сьогодні, в принципі, дуже скромний, я не знаю. Ну, штук, напевно, що п'ятнадцять. п'ятнадцять хвостів я взяв, можливо, трішки більше, більше, менше. Ну, якось так. Е, тож, буду збиратися і їхати додому. Я і так затримався. Вже у нас вечоріє. На річці повний штиль. Така краса неймовірна. В принципі, всі вже рибал-, рибаки, вони потихесенько збираються. На вечір, до речі, став кльов більш активним, але от реалізація, ну, в моєму випадку, така не особа. Я ж кажу, я змінював гачочки, бо думав, що він туповатий, але начебто все нормально. Ну, навіть поводок робив коротшим. Можливо, вплинуло те, що я повернувся до початкового діаметру в нуль одинадцять, можливо, це, або, можливо, на вечір вона стала більш активною. Ось такі от справи, друзі. Тож, бажаю вам гарних всім рибалок, ні хвоста вам, ні луски, і побачимось з вами на воді. Всім пока.